Що вам хочу сказати, всі українці, у кого- у яких є паспорт України зараз, от для вас є зараз унікальна можливість отримувати американську З П, поняли? Американського рівня. Дуже багато американських блогерів і так далі, яким потрібно розповсюджувати додатково відеоконтент там в Інстаграмі, Ютубі і так, і так далі. Якщо у вас є доступ до інтернету, телефон, доступ до інтернету і скачаний TikTok, Facebook і так далі, для вас прекрасна зараз можливість зайти з нами на цю історію. Я вам розкажу, як це працює. Клікайте там в шапці профіля, я думаю, ви прекрасно знаєте, куди треба переходити. Два дня я вам просто порозказую, як це все працює, хто нам потрібен, хто кому це підійде і так далі. Ну, от реально можна отримати, неважливо, де ви знаходитесь: Італія, Іспанія, Німеччина, Франція, Україна, по барабану. Головне доступ до інтернету і все. І е, декілька разів просто треба це повторити, ці дії, щоб зрозуміти, як це все працює, і можна вийти на рівень американської З П, де б ви не знаходились. Перший раз такий набір робимо, а, збираємо команду і все, вперед погнали. Коротше, тепер ми дивимося, ну, це що в цій ситуації може нам допомогти? За своє життя треба думати, бо як бачимо, що за нас ніхто не думає, всі просто щось своє мутять, крутять, нам понав'язували кучу рі- різних наративів, ми з вами сремся через це все. А, в- Багато людей повтрачали життя, багато вс- людей сенс життя повтрачало, багато людей близьких повтрачало, і люди просто розгублені і так далі. Я тут дуже, типу, за патріотичні настрої, і мені б дуже хотілося б, щоб все було у нас дуже хорошо і, і проукраїнське, і так далі, але дивлячись на все довкола, ну, треба просто зайнятися своїм життям і все. Створюємо зараз можливості, як можемо. Поняли? Ну, самі знаєте, де клікати, що шукати, як переходить. Я думаю, пояснювати не треба. От, до речі, це для вас і показник. Якщо ви перейшли, все, вітаю, для вас це буде дуже легко. А у мене ж день народження було. От від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку а, можна собі отримати американську З П. Це досить достойно. А, Для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що мар- маркетинг він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли? Ну, от реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Просто все життя щось нам не не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, а, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Я, якщо, ну, серйозно, навіть я розгублений. Купа якоїсь інформації, купа всяких жахіть, страшилок, там розказують, там нападуть, там кажуть, що буде мир, а на самом деле кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день, поняв, одне й те саме. Просто ужас за ужасом, який-то ужас за ужасом. Все, що я тут бачу, це просто забезпечить своє життя, допомагати цим всім а, армії. Ну, хоч, хоч як-то воно буде легше. Все, друзі, на зв'язку. Якщо чесно, я так устав від цих новостей і так устав їх розказувати. Я, напевно, скорий час перейду більше на живий контент і буду показувати вам, як раніше, що там довкола відбувається, бо ці всі новості просто достали вже отут аж сидять. Все, друзі, на зв'язочку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па. На позитивній ноті.